З Ютуба спонсор питає, що останнім часом на Ютубі в рекомендаціях пару останніх днів видає відоси про Сокіл-300. Що по цьому БПЛА і взагалі чи він перспективний?
Це якась тотальна пизда. У мене вже є десяток скрінів в себе в Фейсбуці, десь там, може, в Ютубі, якихось а-ля медіа українських, там великих, умовно кажучи, там 44 тисячі лайків, 10 тисяч репостів про те, що в Україні створили унікальний БПЛА, який в 10 разів лучше байрактарів, і типа, і все. Сокіл-300, якщо я не помиляюсь, я не уточняв от там за останні, не знаю, дні, тижні, максимум там місяці, не взлітав навіть. Я був на його презентації. Це макет, в буквальному значенні макет, який поставили, до якого прикрутили 4 птура, при тому, що Коростельов потім, в тому числі на відео, говорив, що це не ударний безпілотник, це чисто розвідник. Ну це типа концепт. Нема про що говорити. Це тема, в яку вони хотіли вписуватися, яка вже тоді була для них. Ну, для них ПКР була слизька історія. Безпілотники ще більш складна історія. Досвіду нуль, знань нуль, навичок нуль, амбіції величезні, ТТХ на бумагі величезні. По факту ЗСУ сказала, що нащо нам куплять неперевірений, недосконалий сирий виріб, якщо ми вже купили байрактари, у нас є досвід експлуатації, у нас є перевірений виріб, у нас там багато плюшок, плюс у нас є можливість розгортання виробництва в Україні байрактарів, Акінджи, створення наукового центру, навчання, кадрового забезпечення, локалізації. А з іншого боку, нам пропонують український виріб без боєприпасів, бо ці птури не будуть літати з цього безпілотника, з сирими ТТХ, а як показує досвід лелеки, педехи, фурії і інших подібних серійних виробів, на доведення їх до відповідного рівня ТТХ треба роки, в буквальному значенні 3-5 років. Нащо нам куплять оцей «Сокіл», якщо у нас є вже байрактари, які там допиляні і допилюються? Я не знаю, хто пушить зараз цю історію, може Пашинський, може якесь інше прізвище, може Кабелуч пішов в СММ, але це максимально утопічна історія на сьогодні.
Блін, слухай, а це случайно не той був макет, на який вони птури причепили задом наперед?
Це була Горлиця.
А, да, сорян, сорян.
Це ДП Антонов.